У Чикаго у тисяча дев'ятсот шістдесятому році був створений Міжнародний комітет міст-побратимів. На сьогодні завдяки комітету культурне та економічне співробітництво з Чикаго налагоджують двадцять вісім міст світу, серед яких і Київ. Минулого тижня у Чикаго відбувся фестиваль, на якому була представлена і столиця України. Наші колеги з медіапорталу «Відія» підготували наступний репортаж.
Ще з перших років української незалежності Київ є побратимом для американського міста Чикаго, у центрі якого щорічно відбувається міжнародний фестиваль міст-побратимів. Серед багатьох учасників тут є і український куточок.
Сьомий міжнародний фестиваль міст-побратимів Чикаго розмістився на центральній площі мегаполісу. Захід організовано з метою поширення знань про культурні особливості різних народів світу та налагодження дружніх стосунків між різними етнічними громадами. Національна їжа, музика, танці та сувеніри. Фестиваль тривав п'ять днів. І цього разу серед чиказьких хмарочосів танцювали юні гуцули з діаспори, а гостям міжнаціонального свята смакували українські страви.
Люблять наші налисники, вареники.
І щойно тепер виступали наші дітки з танцювальної групи «Вишиванка». Люди дуже зацікавлені, плескали, їм приємно було побачити наших танцюристів.
двадцять один рік тому саме українська діаспора в Чикаго відіграла важливу роль у створенні комітету міст-побратимів Чикаго-Київ. З того часу комітетом організовано безліч двосторонніх візитів і налагоджено тісні зв'язки у сфері культури і освіти.
The Kiev Committee, it's one of our most active sister cities.
Комітет Києва є один з найактивніших, з чудовим керівництвом на чолі з Вірою Ілляшевською.
We have a, a great uh, leadership and committee uh, led by Vera Ilashevsky, uh, and she does an amazing job each year at pulling together a number of activities throughout the year.
Вона веде надзвичайну діяльність, щороку організовуючи певну кількість заходів. Ми реалізовуємо успішні програми обміну між нашими містами Чикаго та Києвом.
We do um, great exchanges city to city um, between Chicago and Kiev.
Починаючи з цього року, робота комітету міст-побратимів Чикаго акцентуватиметься на бізнесі та економічних відносинах. Для цього комітет готовий залучати до співпраці як американські, так і українські компанії.
Чикаго дуже зацікавлений, щоб в Україні, з України, як хтось би хотів приїхати з можливостями бізнесовими, економічними, що вони дуже радо можуть, ми можемо допомогти.
Комітет міст-побратимів Чикаго-Київ сподівається на безхмарну економічну співпрацю міст і подальшу інтеграцію України у міжнародну спільноту. Наталія Фігель, медіапортал «Відія», спеціально для «Голосу Америки».